Всім привіт! Ви на світлій стороні? Що там Валерчик? Валерчика зараз побачення, нагадую, із Ванесою Рибою. Ванеса вирішила попрактикуватися на гітарі. Тут є гітара. Ванеса, що за херня? Валерчик, ти куди? А це Валерчик хоче практикуватися на гітарі. Боже, не позорся, чувак, заспокойся. Ну окей, в принципі, таке побачення може бути. Перенесемося до дівчат. Я придумала таку двіжуху, що ті дівчата, які ще не ходили на побачення, це Сабріна Вічіс, це Анджеліна Жовта, ось вони, і Маліса Меліса, Маліса Меліса, ось вона. Вони приготують шоколадні торти, і потім ми виставимо їх у цій кімнаті. І до якого торта підійде Валерчик і з'їсть, точніше, чий торт це буде, з цією дівчиною Валерчик піде на наступне побачення, але це побачення буде незвичайне. Вони його проведуть у будинку Валерчика всю ніч із вечора аж до обіда. Тож приготує найкращий торт. Три торта вже готові, тому можна відпустити дівчат, щоб вони займалися своїми справами. Сабріна Вічес, що таке? Що не так? Що ти робиш? Що ти, що ти тримаєш у руці? Дуже дивна людина. Що в тебе з лицем? Ти мені не подобаєшся. Дівчата в нас двіжують. Поки я тут розбиралася з цими тортами, виготовлювала їх, вертала дівчат до готування, бо вони не дуже були то слухняні. Я не знаю, що там відбувається у Валерчика з його прекрасною дамою. Зараз подивимося. Угу. У них іде, в принципі, класна розмова. Друзів, приємна розмова. Але сюди ви, друзі, не прийшли дружити, тому давайте щось робіть. Невже це буде перша дівчина, з якою Валерчик не зав'яже романтичні стосунки? Дівчина прекрасна. Зараз подивимося її цілі. Спокусниця. Ви розумієте, Ванеса Рибка спокусниця і не змогла спокусити такого жеребчика. Альо, в неї цілі пійматися на зраді, ось так, здобути статус колишнього стосунка. Хто ще має таку ціль? Ставте плюс у коментарі і руйнувати пари. Ось така вона зла. Але вона не годна розвести Валерчика на кохання. Так, дівчата, я бачу, танцюють, розважаються. У них тут та двіжух. Люблю спостерігати, як всі сваряться одна з одною. Ось Сабріна Вічес кричить на когось, розмахує руками. Оце Валері, можливо, повезе. Розгнівана у нас панна Іна. А чому? Дозвілля в неї постійно не вистачає дозвілля. Стільки всього дозвілля у пани Іни, їй постійно його мало. І знову вони починають мило спілкуватися. Це не цікаво, не цікаво, мені не цікаво, мені не цікаво. Окей, Валерчик, Валерчик і Ванеса Рибка. У них стосунки не переростають у романтичні ні у Валерчика, ні у Ванеси Рибки. Хоча Ванеса Рибка, як ви бачите, вона дуже кокетлива. І, в принципі, могла б щось і зробити. Дивіться, я бачу, наче вона заграє до, до нього. О, вона хоче зізнатися симпатії, поводити сімом на ім'я Валер. О, в них, як ви бачите, відразу й зародилося. Як так співпало? Зазвичай вони зізнаються в симпатіях, поки я десь там хожу, брожу, а тут вони на моїх очах. Дивіться, як романтично. Горить вогнище, закохана пара сидить і спілкується. Бо Сабріна Вічес, вона та ще спокусниця. Народ, я тут експериментувала і перетворила Анджеліну Жовту на рослинну сімку. І тепер не знаю, як це поміняти. Ось, дивіться, Анджеліна з'їла заборонений плід. Окей, без паніки, все буде добре. Поводьтеся природно. Стоп, ні, природно, як рослина. Пийте багато води, перебувайте на сонці, і вона почне цвісти та фотосинтезувати, що задовольнятиме її потребу у їжі. Майте на увазі, оскільки тепер Анджеліна рослинна сімка, їй більше не потрібна звичайна їжа. Ходити в туалет тепер теж більше не треба. От благословіння. Я думала, що можна буде якось її назад перетворити, але ні. Я надіюсь, це не зіпсує наш проект, бо в Анджеліни Жовтої ще не було побачення. Коротше, Я бачу, там щось Валерчик двіжує. Ось дивіться, як він випендрюється перед дівчиною. Ну, а Ванесі Рибці то подобається. Зараз будемо дивитися, чий торт Валерчику найбільше сподобається. Я поставила три тортика на стіл. Я не буду йому наказувати їсти. Ми будемо чекати, коли він сам підійде. Ванеса Риба і Анджеліна Жовта потрапляють у свій перший бій. Ого. О, можливо, поки я тут окуня рубаю, Валерчик уже їсть торта. Валерчик, ти нарешті поїси чи й далі будеш хернею страдати? Тож піде з Валерчиком на побачення, дивимося. Взяти шматок. Так, зараз глянемо, чий це шматок. Меліса Меліса. Валерчик вже у своєму будиночку, готує каву для Меліси Меліси. Я вже позвала Мелісу сюди. Е, я позвала Мелісу сюди. Ей, Валерчик, що ти робиш? Боже. О, я думала, що він якусь херню, як, як завжди робить. Валерчик ще не знайомий з Мелісою Мелісою, як ви бачите, ось. Тому цікаво. Меліса Меліса вже в купальнику. Валерчику я також змінила трошки одяг. Що ти робиш, Валерчик? Ти реально плачеш? Валерчик, що сталося? Якийсь він дуже сумний. Якось у них все дуже сумно відбувається, бо Валер в поганому настрої. Ці сіми не користуються такою нагодою побути самі в будинку Валерчика. Валерчик готує чи не готує, що він? Та пофіг, ладно. Окей. О, панна Інна на постійній основі танцює. Дивіться, вже й дозвілля в неї на нормальному рівні, а вона далі сумна і нещасна, дискомфорт. А давайте подивимося, я, до речі, ніколи не дивилася, чому вона така сумна. Сіми, які протягом тривалого часу, проміжку часу стикаються з речима, які їм не подобаються, поступово сходять з розуму. Спробуйте очистити їх тим, що їм більше до вподоби. Слухайте, я нічого їй не наказую робити. Дивіться, зараз відміню і подивимося, що вона буде робити. Тобто вона може робити все, що вона хоче, і не відчувати дискомфорт. Я перемотаю і пос... Ага. Навіть мотати не прийшлось, вона уважно слухає музику, підтанцьовує. Бармен п'є. Е, бармен, ти що, пив тільки що? На роботі? Ну, взагалі-то пана Інна Меломанка, ось бачите, написано, пана Інна Меломанка, цим сімкам потрібна музика в їхньому житті, вони найщасливіші, коли грають музику або обговорюють її з кимось. Тобто вона займається тією справою, яка їй до вподоби, а її дискомфорт все падає і падає. Що там наша парочка? Вони далі двіжують у басейні, Валерчик показує свою фізичну силу дівчині. Роби щось, Валера, я тебе прошу, у нього все ок, що не так? Окей, ви не цікаві. Повертаюся до наших учасниць. Анджеліна Жовта пішла плакати, в ліжко пішла плакати. А що сталося? Почуття смутку через рису журлива. Похмурі сіми завжди виглядають так, ніби над ними нависла хмара. Якось потрібно тепер справлятися з цим. Піди сходи до психолога чи що. Вони вже тут від дев'яти ранку, зараз чотири, а в них ще нічого практично не відбувається. На рахунок дружби. Вона лютиться через дрібнички, тобто вона може розлютитися через будь-що. Меліса Меліса дивиться в зеркало і пробує заспокоїтись, не дуже щось виходить. Валєр, ну, в цьому випадку я тобі дуже співчуваю, тому що Меліса Меліса не було через що злитися, тому що в неї все о. Вона нарешті може відпочити від дівчат і побути з Валерою аж до ранку. О, дивіться, що тут відбувається. Як це мило. Попри те, що вони навіть не дружать, вони стараються, можливо, у них, у них різні характери. До речі, який характер має Меліса Меліса? Поріднена душа, майте хлопця або дівчину, сходіть на два побачення. І все, і все, оце все твої цілі. Я думаю, що вона якась там ворогиня суспільства, бо як по-іншому можна пояснити, що вона постійно сердита? Вона іде говорити із сама собою в зеркалі, типу, заспокойся, Меліса, Валерчик твоя доля, заспокойся, поговори з ним, все буде добре. Тихий вечір, горить камін, Сабріна Вічес прийшла подрімати біля камінчика. Деякі дівчата вже сплять наверху, як ми бачимо.
Деякі дівчата, як панна Інна, далі слухає свою музику, а Христина Гараж п'є какао на ніч. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Валерчик спить. Меліса Меліса спить на дивані. Альо, я хотіла вже закінчувати, але мені це не подобається. В принципі, це Валерчик має спати на дивані. Все, що ви хочете знати про Валерчика, це те, що він виганяє дівчину спати на дивані, бо вона не хоче разом з ним лягати. А сам спить на комфортному ліжечку. Розв'язку цього побачення чекайте в наступній серії. До побачення.